Вітаю вас, діти, на уроці етики. І тема, яку ми будемо розглядати, має назву «Моє ім'я. Історія мого імені». А розпочати я хочу урок із загадки. Воно належить мені, але інші вживають частіше від мене. Так, діти, звичайно, це ім'я. Історія імен дуже цікава. Одні з них дійшли до нас із сивої давнини, інші виникли зовсім недавно. Є імена популярні й непопулярні, поширені в усьому світі або тільки серед окремих народів. Наші предки придумали чимало гарних імен. Серед них, діти, Світлана, Людмила, Борислав, Богдан, Надія, Любов, Володимир, Ярослав. Значення цих імен нам є зрозумілими, тому що вони споріднені зі словами світло, слава, мила, надія, Бог, любов. Серед імен існують і ті, які прийшли до нас із інших країн. В Україні, діти, кожна дитина має ім'я. Обирають ім'я батьки, прізвище та по батькові дається їм у спадок. В Конституції нашої країни сказано, що кожний громадянин має право на ім'я. Тож з народженням дитини батьки підбирають ім'я, воно записується у документ свідоцтво про народження. Це і є перший документ, яким дитина користується до чотирнадцятирічного віку. А чи знали, діти, ви про це? Існують імена, які були колись дуже поширеними. Килина, Гаврило, Євдокія, Панас. Зараз вони майже не вживаються, хоча й такі імена, які знову стали популярними. Максим, Кирило, Гліб. Отже, існує і мода, діти, на імена. Можливо, прийде час, коли забуті імена повернуться до нас. Зазначу, що раніше давали ім'я при хрещенні. Із іменами пов'язано багато релігійних свят: Василя Святого, Теплого Олекси, Михайла, Миколая. В народі, діти, говорилося, якщо дитина народилася в свято, то вона народилася з ім'ям. Ваше, діти, ім'я – це велика особиста цінність.
Ви, можливо, чули вислів: "Ім'я красить людину, людина красить ім'я". Яке з цих тверджень, на вашу думку, є правильним? Дійсно, людину цінять не за її ім'я, а за добрі справи, за сумлінну працю, щирість, розум. Вам, мабуть, діти, доводилося нерідко чути прислів'я: "Земля прикрашає сонце, а людину праця. Пташка красна своїм пір'ям, а людина знанням". Отож добрі вчинки красять ім'я. На завершення хочу згадати вислів відомої людини. Пам'ятайте, що ім'я людини – це найбільш солодкий і важливий для неї звук будь-якою мовою. А чи знаєте ви, що означає ваше ім'я і хто вам його подарував? Отож, домашнім завданням вашим буде відшукати значення свого імені та коротенько записати його у зошит. Під відео буде розміщено ще декілька цікавих завдань. Будьте добрі, виконайте його, а я вам дякую за увагу.